Всім привіт! Сьогодні я закінчила роботу над ось такою силянкою і підготувала для вас майстер-клас по ось такій силянці. Мені дуже сподобався. Це новий візерунок, ми ще такої силянки з вами не робили. Я бачила такий візерунок на вишитих сорочках, от прямо в таких кольорах. Можливо, трішки інші відтіночки, але кольори були ось такі. І мені дуже сподобалося їх поєднання, та й сам візерунок також, тому я вирішила відтворити їх от такій силяночці. Принцип роботи в нас, як завжди, ажурне плетіння, ромбики на 3 бісерини, по 3 ромбика в рядочку, по 2,5 см вона в нас в ширину йде. Нічого нового, всі останні силянки ми робили точно так само. Точно такого самого розміру, точно такими самими ажурними сіточками. Точно так само навіть в нас поясочки зверху були по одній бісерині, ми залишали в поясочку зверху. Так само, що стосується хвостиків, ми так само робили хвостики. Все те саме, ви вже це все знаєте, проходили, тому я думаю, що вам не буде важко. Але якщо ви з нами в перший раз, ну, можливо, хоча я не думаю, бо я вам там все детально пояснюю, розказую, показую. Я думаю, що у вас все повинно вийти з першого разочку. Якщо щось буде незрозуміло, звичайно, можете в телеграм-каналі писати, питатися. Також у нас там є чатик, де можна спілкуватися, запитувати, радитись. Можна свої готові роботи показувати. Мені подобається дивитися на результат, який у вас виходить по моїх майстер-класах. Ви дуже талановиті. І давайте тепер перейдемо до матеріалів, які нам потрібні. Так як за основу я брала синій колір, тобто, бачите, в мене і поясочок зверху синій, і хвостики в мене всі синенькі, то і нитку я брала синю. Я навіть підібрала відтінок, попала в мене вдома був ось відтінок такого самого кольору, як і бісер. Прямо в тон попала.
Це є титан 100. Номера, на жаль, на цій ниточці немає. Я навіть не знаю, де я її купувала, вона у мене давно, то я не пам'ятаю. Тому, якщо ви будете робити, так само основний колір у вас буде синій, то беріть краще синю нитку, бо її видно, бачите, і отут зверху видно між бісеринками ниточку, і ось тут на хвостиках видно ниточку. І якщо, наприклад, у нас основний бісер синій, а нитка біла, то буде дивитись не дуже гарно. Якщо не маєте синенької, то візьміть якусь блакитну. Можливо, маєте таку, знаєте, близьку до синього. Хоча ви можете давати за основу, наприклад, не синій бісер, а будь-який інший. Можете навіть блакитний, наприклад, замість синього дати, або зелений, або оранжевий. Також все залежить від вашої уваги, ви можете взяти повністю інші кольори. Можливо, вам не подобається силянка ось в таких кольорах, і ви хотіли би в інших. Будь ласка, тут вже гра вашої фантазії. Можете брати зовсім інші. Білого тут потрібно зовсім трішки. І, наприклад, якщо у вас є якісь залишки, от в мене 46102 номер білого бісеру, а у вас, якщо є якісь залишки іншого відтінку, ви можете взяти. Тут грам 10, я думаю, що вистачить. Та сама історія у нас, наприклад, з жовтим, його також тут дуже-дуже мало. І я думаю, що якщо у вас є залишки якогось жовтого, то ви можете взяти його, не обов'язково брати такі, як в мене, я брала, от я вам вже не раз його показувала, з цієї останньої партії бісеру, що я заказувала ось такий матовий жовтий зі срібною серединочкою. Він такий йде, як брудний. Мені дуже-дуже подобається цей колір. У мене його багато, тому я його стараюсь пхати всюди. Де тільки можна і не можна. Червоний. Червоний я брала також блискучий зі срібною серединочкою, 97090 номер. Вже не матовий, щоб він трішки відрізнявся від жовтого і від синього, бо синій в мене матовий, я вам зараз покажу. Він також в мене зі срібною серединочкою йде, бачите, 67300. Він йде так само, як і жовтенький, матовий. Тому я брала і Трохи, щоб вони всі виділялись, ці кольори. Якщо я брала перламутровий чорний 23980, це от він іде стандартний, перламутровий білий 46102, от тут два стандартні кольори, то я з ними вирішила поєднати ось якраз бісер зі срібними серединочками. Але не просто взяти весь одинаковий, а от червоний у мене йде звичайний глянцевий, блискучий, а синій і жовтий він іде матовий. І тут якраз на візерунку добре видно, що вони інакші, що червоний він так більше блистить, а тут більше так видно, що матового. І так само, бачите, ось тут іде ніби синій матовий, жовтий матовий, а всерединці ось іде перламутровий чорний з білим, тобто воно виділяє ось ці кусочки орнаменту. І це також дає свій певний ефект в будь-якій роботі, тобто, якщо ви будете міняти, можна брати металік, якісь кольори. Ну, я ж кажу, все залежить від того, що ви хочете бачити. Можна навіть із цей синій взяти фоновий металік, і тоді вже силянка також буде мати зовсім інший вигляд, незважаючи на те, що візерунок залишиться той самий. Все одно змінюється, навіть от коли отака дрібничка, як просто зміна якогось відтінку, чи кольору, чи зміна виду бісеру. Можна взагалі робити японцем, якщо ви любите працювати з японцем. У мене, як завжди, чех, десятка, нічого нового. І ще хотіла вам показати застібку. Застібку я взяла знову на магнітику, ось таку. Дуже міцненька, хороша застібка, невеличка. І якщо у вас є різного розміру карабінчики, і ви будете немагнітну застібку давати, то я відразу вас дуже прошу брати її також невеличку, тому що велика застібка ось такій маленькій, тоненькій силянці, вона взагалі не буде дивитися. І вам прийдеться тоді просто перешивати, ну не буде мати такого гарного, акуратного вигляду. А так вона, бачите, тим більше, що ми сходимо завжди на кут в наших силянках, щоб воно мало добре такий закінчений гарний вигляд. І тому маленькі застібки якраз отут і пасують на ось цих кутиках, де ми зійшли. Сходити ми будемо одинаково, бачите, в мене ідентичні закінчення з однієї сторони і з другої. Також, щоб все було акуратно, щоб просто вже не було до чого причепитися. Знаєте, бо деякі Ну, я думаю, багато з вас майстринь продають свої роботи і бувають клієнти, які от хочуть, щоб все було ідеально. Тому ось такий варіант закінчення якраз і є тим ідеальним варіантом. Бо якби в нас, наприклад, з однієї сторони візерунок закінчувався тут, а з іншої отут, і ми би отут зійшли на кут, ну, вже би мало такий собі вигляд, знаєте, дешевенький, скажімо так. Це буде правильно. А так, все добре. Ніби все вам розказала про матеріали, про техніку виконання. Робити насправді її недовго. Мені здається, що цього разу навіть швидше мені пішла робота над цією силянкою, ніж над нашою останньою, яку ми робили. Якось так сіла раз, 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 і все сплелося за декілька годин. Тому я думаю, що для початківців це також ідеально. По-перше, наші етнічні традиції підтримуємо, так, українські. А по-друге, не витрачаємо багато часу, зусиль і навіть бісеру. Я бажаю вам рівненьких бісерин, творчого успіху, щоб у вас все вийшло. І переходжу з вами до першої частини нашого майстер-класу. Будемо починати роботу.